Друзі, всім привіт! Ми на каналі Pentium Chronicles і сьогодні ми будемо грати в Doom. Спробуємо. А вдруг сподобається. Правильно. Чому пройобувати можливість? Поїхали. Так. Розумієте секрет? Бахаємо жінці титьку і отримуємо броню. Все по завітам shadowman. Shadowman для мене це епічна людина, навіть не персонаж, людина. Я його поважаю, його є за що поважати, як автора мап, ну і не тільки. Так, можливо, я його не в усьому розумію, але талант робити отаку годноту в нього є. Оці постсовкові квартири, але при цьому з думовськими текстурами здебільшого, да? Що таке щось гібридне, в нього виходить дуже непогано. Тому сьогодні ми граємо в Hellfire Reborn. Звісно, я його колись вже давно проходив. Що тут поверх нього натягнуто? Натягнут давнішній, як це зветься, русифікатор. Русифікатор, коротше, голосів. Бачите, монстри розмовляють російською, кричать. Це треш повніший, я розумію це повністю. І саме в цьому прикол. У нас не... Воно одночасно і таке, знаєте, і атмосферне проходження, так, і трешове одночасно. В чому, ну, для мене в цьому щось є своє. Бачите, тут RDVOX стоїть, оці всі нові плями, все в наявності. Весь домах по монстрам, по дверях, все перемальовано, все не так, як в оригіналі. Бо ой, блядь, оце в гузно заліз, блядь, курва. В гузно заперся. От тепер нам буде легше, але в нас 20 хп залишилось. Я не знаю, що з цього зараз вийде. Давайте просто спробуємо, бля, а як воно може бути? Так, на жри, падла. Йобище, блядь. Ти, хуй. Є. Так. Дуже добре, що я взяв бензопилу до того, як я сюди прийшов, бо це пиздець був би. Я чомусь зазвичай сюди приходжу без бензопили. До речі, якщо зараз ця сволота мене прокусить через бензопилу, він може хапанути через бензопилу, в нього є такий прикол, то тоді мені пизда, в мене 16 хп і ми маємо зберегтись. Я так вважаю. До речі, я зараз не зможу секрета взяти без цих хпшок. Але можливо, ми зараз за толчком зайдемо. Так, стімпанк є. Стімпанк, не стімпанк, стімпанк. Я не омовився. Так, до речі, я не той пак підключив з моделями, але хуй з ними, нехай тьолка буде спрайтова, мені це не заважає. Та твой, блядь. Сюди йди. Оце зараз буде самий треш.
За що? Я так обожнював цей переклад, скажімо так. От в мене колись комп тільки з'явився в 2000 році. І в мене був Doom саме з цим Sai.wad, з цими голосами їбанутими. І мені це насправді спочатку здивувало, але я дуже швидко втягнувся, да, це от прям захоплює. Такий трешовий, знаєте, нальот такий з'являється на грі, що ти її трошки інакше сприймаєш. Тож, іди сюди, підарас. Ну, ви зрозуміли. Хулі тут договорювати. Щас пизда прилетить. Ні, не прилетіла пизда. Так, отут варто було би зберегтись. Я не знаю, чи я пройду далі. Я не пам'ятаю, куди взагалі далі йти. Давайте спробуємо зрозуміти, куди я мав би йти. Тут, типу, є... А, так, я ключа взяв, да? От ми зайшли в кімнату. Чекайте, 33 хп. Іди сюди. Генерал, бля. Слушайте, я думаю, це треба буде бомбанути зараз. Причому, а гвинтівки нема, да? Курва. Курва, нема гвинтівки. А куди? Я сюди не піду. Що тут, блядь? Рой підріл, ясно. Дати? Будь ласка. Він не здох, я себе заряджаю вічі на 3 патрони. Ну ладно. Одного майже вбив. А мого в м'ясо розірвати, до речі. Було б прикольніше. Красивіше. А в якомусь Hellfire тут були два ящика. І, ну, shadowman це, ну, типова штука, що він робить про свою хату. Тобто в нього Hellfire починається здебільшого або в нього в хаті, або в хаті в якогось знайомого. Я не знаю чому, тобто я ніколи чомусь мені не хотілося свою хату замоделити, називаємо, да, замапити під Doom. Shadowman же типово мапить свою хату як стартову локацію, тобто він асоціює себе з головним героєм. Це нормально. Але от я не знаю, чомусь, може я якось не так сприймаю свою хату, або в мене якісь підсвідомі блокування на це є, але я, ну от, ой, пізда, побігли нахуй. Пізда, ховайся. От що з ним робити? Що з ним? Три набої залишилось. Та получив, получив. Іди сюди, блядь. Здохни, чмо. І як я тепер секрет маю брати? Як я з 11 хіпами маю брати секрета того? Я не розумію. Давай здохнемо. Я не знаю, правда, що робити. Тут в шафі що, нічого нема? Я не вірю. Давайте шукати секрета того. Що тут нема чого шукати, я так розумію. А, стоп! Стоп, отут десь була красна пляма. Червона, вибачаюсь. Тобто в нього можуть бути самі дивні секрети. Але я не впевнений, що вони на цій мапі залишилися. Тому нам доведеться, мабуть, ризикнути, полетіти жопою в пекло і спробувати... Опа. Ну це фінал, але там Rocket Launcher, розумієте, в чому прикол?
Пізда, я не знаю, як це проходити. Знаєте, що мені доведеться? А мені доведеться завантажитись. А що, я перезаписав чи що? А, ні, там ще скелет. Стоп, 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 стоп. Стоп, в мене ще є час переграти цей момент. По-перше, зекономити набої. По-друге, зекономити саме головне своє життя. Раз. Раз. Беремо, робимо дірку в бочці. Та, блядь, давай мити, курва. Нам головне зараз не отримати дамага. Не отримати взагалі дамага. 30, 43 хп, все. Ми можемо взяти секрет з Rocket Launcher на 43 хіпах, в принципі. Це можливо. Блядь, я вистрілив набоєм на shotgun, але... Да. Блядь, ну що, ну, save load починається. Мені це не подобається, але нам треба забрати rocket на першій мапі. Якщо ми не забираємо зараз рокета, зрозумійте правильно, ми шмокчемо всю решту гри. Ну, не всю, а половину гри десь ми будемо смоктати без Rocket Launcher. Мені це не влаштовує, бо Rocket Launcher для мене це одна з головних зброй, якою я користуюся. А ну, сюди, сюди нахуй. Сюди, блядь. Сюди, ой, ой. Слухайте, я його дуже дешево запиляв, бачите, скільки юшки вилилось. Давайте, от тепер ми зберігаємо. Коцаємо. І я здихаю, да. Тобто, якщо я бахаю тут рокетом, в цьому проблема, я здихаю. Ну, отак лише можна зробити. Я не знаю, ну, 16 хп. Ну, я думаю, що ми відіжремось. Воно того варто, в принципі. Шлюхи від 4 хп. 4 хп, слухайте, я здихаю. А ну, ще разочок. Давайте, чисто на біс. Якщо зараз не проканує. Я вже втратив. <laughs> Останній раз, вибачте, вибачте, останній раз. Давайте так, я лечу, я тискаю. Я тискаю, я бахаю раз, бахаю два. От, отак треба це пройти. Тобто треба дрочити кнопку 3, щоб він сховав гвинтівку, але тут же дістав гвинтівку, вибачте, ружбайку, не гвинтівку, ружбайку. Це не гвинтівка. Гвинтівка це, ну, набої, грубо кажучи, бронебійні. Ну, як це сказати, автоматні. А ружбайка це 12-й калібр, дробові набої. Ну, тобто це різні речі. Але я чомусь, да, я з дитинства назвав це гвинтівкою, ну, за такий характерний вигляд, типу, от мушка є, ну, начебто ствол довгий, гвинтівка. Ну, таке вже. Так вже склалося. Але я розумію, що це не гвинтівка, тому я одразу виправляюся, а ви вже можете назвати, як вам подобається. Тож ми якось так. Опа, блядь, тут ще секрети якісь, я так розумію. Тобто секрет в секреті 46 хп. Ну я можу танканути і, в принципі, відстрелити її сіськи. Да, якось так. Так, все, ружбайки більше нема. Але в нас є. О, you touch my талала. You touch my дралала. А тут хтось ще є. Ну, має в ящиках бути, начебто, ні? Мені здається, має.
Тут зазвичай така хуйня, типу, в ящиках, от, всюди звіра, а ну. Піздоту бахну, ні? Піздота не бахається. Ладно, слухайте, нормально, в принципі, ми маємо rocket. Ми ж не бахали з нього, не бахали. Все, в нас є чим зняти ревенанта, якщо що, давайте F2. Остання пробіжка по секретниках. Подивимось, де я що мог забути, але я думаю, що ніде нічого я не забув. Тому що я все дуже старанно пилососив. Пилососив я все дуже старанно. Ну, можливо, не знаю. Давайте глянемо тут в шафу. В шафі нічого. Тут нічого, там нічого. В умивальнику нічого. В телепорт. Стоп. Стоп. Тут забрали, да? Ну, значить нічого. Тут нічого, там нічого, тут нічого, тут нічого. Поїхали, коротше. Тоді ми йдемо далі. Тут ми все забрали. Мені оця шафа покою не дає чомусь, знаєте? Ладно, нема тут нічого, на жаль. Але я і так нормально зекономив. В мене нема ружбайки, але в мене є... Давайте збережемось. Все, на цьому ми першу карту пройшли. Давайте так, 100% секретів. Все ж таки я спилососив все, що міг. 7 хвилин. Я вважав, що це буде швидше. Але давайте одразу другу мапу спробуємо пограти. Я лише перевірю, як воно записалося, чи маю я продовжувати.